Теорію майбутній водій може складати без навчання в автошколі. Цим скористався Денис, самостійно підготувався до іспитів.
В основному я сам підготовлювався, бо ну, не вийшло і за навчання ходити в автошколу. Я навчаюсь в Вінниці, я ходив в себе в місті. Та й приходилось самому вчити все. Тести проходив, читав книжки по правилах.
Така опція популярна. Лише за два тижні нею скористалися до семи десятків вінничан. Серед них більше половини склали іспит з першої спроби.
Людина, яка вивчила правила дорожнього руху, теоретичний курс самостійно, вона вибирає собі дату, час, звертається в сервісний центр, здає іспит з правил дорожнього руху.
У черзі за отриманням водійського посвідчення й Альбіна Савчук. Дівчина вибрала класичну форму навчання. Теорію проходила в автошколі. Каже, закріпила знання завдяки викладачу.
Насправді я пробувала теж проходити самостійну підготовку. Е, Не, не завжди ти щось можеш так сам зрозуміти, як тобі пояснить е, кваліфікований викладач, який це розуміє, який, е, яка це є його спеціальністю та може це все доступно пояснити для того, щоб швидше скласти цей іспит.
Тож, як вивчити теорію – вибір за кожним, а от практичний курс доведеться засвоювати в автошколі.